Доброго дня, шановні друзі. Розкажу вам сьогодні про ситуацію, яка в черговий раз підтверджує, що ти потрібен Україні, державі Україна, лише тоді, коли треба йти воювати. А якщо ти там загинув на війні або отримав якісь поранення, все, більше ти для держави не цікавий. Далі ти потрібен лише своїй сім'ї і своїм рідним. Просто кричуща ситуація сталася на пункті пропуску Рава-Руська. Там прикордонник не випускав військового, який вже знятий був з військового обліку через те, що у нього не було обох ніг. Уявляєте собі, людина без ніг на протезах, а ця тварина на кордоні стоїть, дивиться йому в очі і каже: мені потрібні додаткові там медичні документи. Тобто йому мало тих документів, які надав цей військовий. Йому ще потрібна була додаткова справка. І він годину морочив голову цьому військовому інваліду. Уявіть собі, що відчував цей хлопець. Звати його Олег Симороз, і дуже добре, що він не промовчав, а розказав цю історію, щоб люди знали, які у нас воїни-герої працюють на кордоні. Але знову ж таки, уявіть собі, що він відчував всередині. Він пішов на війну захищати свою батьківщину, втратив там дві ноги, залишився інвалідом. А оця тварина, яка сидить на кордоні і не знає, в якій кишені у нього зарплата, а в якій кишені у нього хабарі, уявила, що воно є великим медичним експертом і йому потрібно якісь додаткові документи. Тобто він так не бачить, що у людини немає двох ніг. Йому треба ще додаткові підтверджуючі документи. Я вам чесно скажу, я б таких виродків, як оцей прикордонник, так само, як і всіх оцих ТЦКшників, які незаконно викрадають людей на вулицях, я б їх стріляв прямо на місці. Тому що це вже не українці, навіть не так, це вже не люди, тому що людського в них не залишилось нічого. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи повинен оцей прикордонник понести відповідальність за приниження гідності військового інваліда?